Ну, наступна тема, вона дотична до попередньої, адже аби забезпечити сталу роботу і правоохоронців, і медиків, і рятувальників, співробітників Де Ес Ен Ес, потрібне стале фінансування. Про бюджетотворення поговоримо, адже в уряді України залишився тиждень на підготовку до другого читання проекту бюджету на двадцять шостий рік. І нагадаю, що Верховна Рада ще двадцять другого жовтня затвердила постановою висновки та пропозиції до початкової редакції державного кошторису. Зокрема, депутати доручили урядові поетапно підвищити з першого січня зарплатню освітянам. Це буде тема до нашого гостя Арсенія Пушкаренко, заступника голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я вас вітаю.
Добрий вечір, студія.
Чи може зазнати цей попередній документ, головний кошторис нашої країни до другого читання, зокрема до голосування в цілому, е- якихось кардинальних змін?
Ну, основні показники бюджету на наступний рік – це чотири і вісім трильйона гривень наш бюджет. З них доходи два і вісім трильйона складають. Фактично вони повністю йдуть на фінансування сектору безпеки та оборони. два мільярда, які нам фактично, ой, вибачте, два трильйона гривень, які нам фактично не вистачає, дефіцит бюджету. Ми очікуємо підтримки і фінансування від наших партнерів, в тому числі зараз іде перемовини, можливо, за рахунок знерухомлених російських суверенних активів. Тому що все, всі видатки на сьогоднішній день в нашому бюджеті, ці два трильйона гривень, це фактично все, крім війни, тобто все, крім фінансування сил безпеки та оборони. Тому, звичайно, що ну, складна ситуація, це достатньо великий дефіцит, але ми маємо позитивні сигнали від наших партнерів, що ми будемо мати підтримку для того, щоб профінансувати. Якщо ми говоримо про, ну, ми очікуємо прийняття бюджету орієнтовно до двадцятого листопада Верховною Радою, ми готові його приймати. Дійсно, працювали перше читання, і якщо, якщо стосується доручення уряду і висновки, які парламент проголосував, то, наприклад, в наступному році на п'ятдесят відсотків в два етапи, з першого січня на тридцять, з першого вересня на двадцять відсотків піднімається зарплата наших вчителів. Довгоочікуване рішення і, е, ну, це критично потрібно робити. Але, наприклад, Верховна Рада а, доручила уряду до другого читання доопрацювати, розглянути можливість а, підвищити зарплати і у вищій освіті. Але, знову ж таки, тут важливо це зробити а, не так, що це а, ляже безпосередньо на вузи. Вузи не можуть переглядати діючі контракти, тобто там є багато нюансів. Буквально вчора ми з першим віце-спікером мали велику зустріч з освітянами, говорили про це. Далі уряду доручили, крім переглянути зарплати і для вищої освіти, так само як для наших вчителів. Питання розглянути можливість збільшення забезпечення військовослужбовців Сил безпеки і оборони теж з першого січня двадцять шостого року. Тобто Верховна Рада, в принципі, точково звернула увагу уряду, де ми вважаємо, що треба посилити фінансування, збільшити видатки. Передусім це йде мова про заробітні плати для військових, для освіти. Звичайно, окремі правки там були враховані, але знову таки вони стосувалися дуже-дуже точково.
Угу.
Ми розуміємо ситуацію з бюджетом, тому передусім, як правило, це спрямовано, що стосується або війська, або соціально вразливих моментів.
Тож, ну, врешті, так, як і було показники закладені від початків, проблеми питання мілітарної складової оборони і, зокрема, соціальної царини.